Бритков Олексій, байка «Вовк та ягня», автор Леонід Глібов. На світі вже давно ведеться, що нижчий перед вищим гнеться, а більший меншого кусає та ще й б'є, за тим, що сила є. Примір недовго б показати, та цур йому, на що чіпать. А щоб кінці як-небудь поховать, я хочу байку розказати. Улітку, саме серед дня, пустуючи дурне ягня, само забилося до річки, напитися водички. От чи пило, чи ні, глядіть, аж суне вовк, такий страшенний та здоровенний. Та так прямісінько й біжить до бідного ягняти. Ягняті нікуди тікати, стоїть сердешне та дрижить. А вовк неначе комісар кричить. Він, щоб присіктися, знайшов причину. На се ти, собачий сину, тут каламутиш берег мій, та квапиш ніс поганий свій у чистую оцю воду. Та я тобі за цю шкоду, ти знаєш, що зроблю? Як муху роздавлю. Ні, паночку, ягня йому мовляє, водиці я не сколотив, бо ще й не пив. Да я й стою зовсім не там, де треба пити вам, та ще й вода од вас сюди збігає. Та себто я брешу. Тут вовк йому гукнув. Чи бач, іще базікать стало. Таких іще поганців не бувало. Здається, ти позаторік тут був і капості мені робив. Тривай же, думаєш, що я забув? Помилуйте, на, на світі я ще году не прожив. Так брат твій був. Нема братів. Та може, батько, коли, коли не дядько, або ж хто-небудь з ваших був. Хіба не знаю я, не чув, що ви б усі мене і з'їли, якби вловили. Собаки, вівчарі твої, усі ви вороги мої, життя мені од вас немає. Що, мало я терпів? Так чим же я вам досадив? Його ягнятко плачучи питає. Цить капосне, либонь не знає. Ще й ухмиляється щеня, що ти за птиця. Ти, ягня, іще базікать стало. Вовк, може, їсти захотів, не вам про те, дурням, знати. І вовк ягнятко задавив. На що йому про теє знати, що, може, плаче рідна мати та побивається, як рибонька об лід. Він вовк, він пан, йому не слід.